Одне місце з Біблії, і воно є знайоме. Колись я вже це розказував, а це проблема більшості знайомих місць із Писання. Знайомі місця з Писання ми не так уважно читаємо і слухаємо. Звісно, якщо зараз читати щось з першої книги Хронік, там другої книги Хронік, якась історія, якесь оповідання, яке, можливо, хтось чув, хтось давно чув, іноді, знаєте, така і увага є. А коли відкриваєш те місце з Писання, яке здавалося, знайоме, може іноді в нас, християн, спрацювати, а що там нового можна сказати? Це буде з другого листа апостола Павла до Тимофію, 16 розділ і далі. Коли ми будемо це відкривати в наших Бібліях, хоч воно буде на екрані, втім, я завжди закликаю християн носити з собою Писання. Частково це викликано тим, що я з нетерпінням чекаю от нашого початку наших п'ятничних серій «Історія про Бога, нас і не тільки». Тому що в Писанні дуже багато цікавих речей. Я хотів би, щоб наша церква дуже полюбила Писання, щоб нас, хлібом не годуй, дай Писання почитати. І частково цим викликано те, що я зараз буду читати. 3 розділ, 16 вірш і далі. 2 Тимофію 3, 16 і далі. Усе Писання Богом натхненне і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Отже, я свідкую тобі перед Богом і Христом Ісусом, що Він має судити живих і мертвих за свого приходу та за свого царства. Проповідуй слово, допоминайся вчасно, невчасно, докоряй, забороняй, переконуй з терпеливістю та з наукою. Настане бо час, коли здорової науки не будуть триматися, але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, щоб вони їхні вуха влещували. Вони свій слух від правди відвернуть та до байок нахиляться. Але ти будь пильний усьому, терпи лиха, виконуй працю благовісника, сповняй свою службу. Декілька цікавих уроків ми можемо взяти з цього тексту. Перший урок. Що може Писання само по собі? Звісно, коли ми говоримо слово «писання», я сподіваюся, ми, християни, розуміємо, мова не йдеться просто про видання Біблії.
Просто про папір, на якому щось там надруковано. На жаль, дехто з невіруючих, можливо, так роблять, або тих людей, які, можливо, щойно шукають Бога, можливо, вони думають, що сама по собі Біблія, як примірник Біблії, може їх від чогось зберегти, як якийсь оберіг. Ну, іноді, знаєте, буває на дверях якийсь там нехристиянський оберіг. Я вже колись ділився цим, дехто з невіруючих бере і Біблію в машині возить, думаючи, що сама по собі книга, сам по собі папір може щось там захистити і зробити. Коли ми говоримо, що може Писання, звісно, ми говоримо про не просто Біблія, яка збирає десь, даруйте за таке слово, пилюку. Ми говоримо про Писання, яке працює в нашому житті, яке ми відкриваємо, яке ми читаємо, якому ми коримось, яке для нас дорогоцінне. І апостол Павло показує, що найменш 4 сфери прямого застосування Писання. Він говорить, що воно натхненне і корисне для чого? Для навчання, для докору, для направи, для виховання. Кожного разу, коли мова йдеться про якісь недоліки, які треба виправляти, ну, наприклад, давайте приходити раніше там до зібрання, відкривати будинок молитви, або якась інша у нас є ідея, давайте більше проявляти любові один до одного, можливо, давайте більше жертвувати, можливо, давайте з ентузіазмом співати, ну, не просто, от, знаєте, з сумним обличчям я буду співати, як Давид. Ну, Давид точно так не співав. Він значно рухливіше це співав. Кожного разу, коли ми чуємо такі проповіді, іноді у нас є схильність думати, як шкода, що немає. Ну, а далі ми когось там собі уявляємо. Сестри такої-то, там, брата такого-то. Писання корисне для нас, для кожного з нас. І як пряма дія Писання, воно корисне для навчання. Для того, щоб ми могли навчатися, необхідно визнати, що ми щось не знаємо. Так завжди. Якщо ми просто-напросто школярики, студенти, або приходимо на якийсь семінар з таким серцем, з таким ставленням, з такими думками, і я вже все знаю, який би не був викладач, вчитель, лектор, проповідник, ми це будемо сприймати, ну, Якщо взагалі будемо сприймати на якийсь відсоток, може там щось війде, може щось не війде. Для того, щоб нам навчатися від Слова Божого, ми маємо іноді зробити дуже неприємну для нас річ. Для всіх неприємну. Визнати, що самі по собі, без Божого втручання, ми є духовними банкротами. Можливо, хтось скаже, ну як це так буде? Але Матфія, 5 розділ, 3 вірш, блаженні вбогі духом. Матфія 5:3. Блаженні вбогі духом. Що це означає? Це означає, що іноді нам треба визнати, що ми потребуємо навчання. Християнин, який думає, що він вже виріс так, що йому нема куди рости, треба сос кричати. Якщо хтось ходить в церкву на богослужіння, слухає проповідь з розумінням, ну я вже все знаю, і хто б то не приїхав, як би він тут не пояснював, не роз'яснював, не махав руками, не переконував по писанню. Якщо християнин це слухає серцем, я вже знаю все, це треба кричати сос, цей християнин не зможе навчатися. Писання важливе для того, щоб нам роз'яснювати багато речей. Без Писання навряд чи ми до кінця зрозуміємо євангельську суть. Бог залишив нам природу. І автор листа до Римлян Павло нам говорить про те, що через розглядання творива ми дещо можемо розуміти. Ми розуміємо, що є Творець. Але лише з Писання ми чітко розуміємо, що Ісус Христос є єдиний шлях. Лише з Писання ми чітко розуміємо, що є святий Бог, гріховна людина. Лише з Писання ми розуміємо багато тих речей, які через власні міркування, через природу ми в житті не розуміємо. Чи ми хочемо харчуватися Писанням? Чи ми хочемо жити Писанням? Чи ми хочемо зростати в Писанні? Іноді для нас Писання є святом. Я поясню, що мається на увазі. У кожного з нас є звичайнісінькі деньки і особливі святкові деньки. Дивлюсь на багато школяриків, студентів. Є свято, це канікули, субота, там, якщо у вас немає уроків в суботу, якщо є якесь ще свято. Неділя, там немає ніяких уроків, і оце там свято. Дивлюсь на дорослих, у кожного з нас є звичайні робочі дні. Коли ми просинаємось вранці, йдемо на роботу, якщо у нас по змінах, звичайна зміна, там вечором, якщо у нас вдома якась робота є, ми розуміємо, що треба десь встати, от почати робити, а є свято. Це тоді, коли якийсь особливий день. Для багатьох християн Біблія в такому негативному розумінні свята. Це іноді, час від часу, щось на мене нахлинуло, сталося чудо, я відкрив Писання, щоб повчитися в ньому. Так не має бути.
Це має бути тим, що я роблю повсякденно. Тому що якщо я собі думаю, я знаю, що я хочу, я знаю життя, я вже багато що встиг побачити в своєму житті. І я не розумію своєї потреби у читанні Писання для того, щоб Писання мені роз'яснювало, що є що, я не зможу оцю функцію, навчальну функцію Писання застосовувати в своєму житті. Докір. Складна ситуація. Іноді Писання нам чітко показує, де ми не праві. Чи ми готові це сприймати? Це складно. Тому що зазвичай цей світ, це думка цього світу, неправильна, нехристиянська думка цього світу, що людина добра сама по собі, а її псують виховання, сім'я часом псує, а от сама по собі людина добра. Біблія так не говорить. Біблія говорить про гріховність нашого серця. Якщо ми відкриті, Біблія показує нам направу, де вихід. Здається, я вже колись цим ділився. Іноді я давно на цю тему думав. Як визначити, добре зібрання пройшло чи не добре? Ну, серйозно. Давайте, можливо, трошки навіть інтерактиву, можливо, навіть можна щось вголос сказати, ну, якщо не дуже довго. Ну, дивіться, ну, годинами можна вимірювати, добре чи не добре. Ну, якось розуміємо, щось не те. Скільки було пісень, можна цим вимірювати зібрання? Ну, якось також не те. Буває мало пісень, але ми розуміємо, Бог діяв через зібрання. Буває багато пісень, ми розуміємо, ну, все одно щось там не те. Скільки було віршиків? Ну, також не можна. Але, можливо, якщо там проповідувалося Слово Боже, яке показало вихід з наших ситуацій, не просто от те погано, там те щось не так, а є вихід, тоді це якесь добре. І оце направа, яке має в собі по собі Писання. Виховання. Тут вжито дуже цікаве слово. Я знаю, що дехто з наших членів церкви, це мене надихає неймовірно, цікавиться навіть і грецькою. Тут вжито те слово, яке використано, коли ми виховуємо маленьких дітей. Тобто, просто-напросто пояснювати. А тепер, коли ми вже набідокурили, тепер, коли ми розуміли, що десь там ми накуролесили, щось там не те зробили, а тепер оце ми робимо на майбутнє, це ми не робимо на майбутнє. Це те, що робить Біблія з нашим серцем. Які наслідки застосування Писання проповідниками? Один проповідник звертається до іншого проповідника. Щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Дуже важливо, щоб ми це зараз правильно зрозуміли.
На жаль, іноді ми можемо зустріти з християнами, які думають, що вони непогрішимі. Ну, це неправильно так думати. Всі ми помиляємось, всі ми робимо якісь помилки. І от що означає, що Божа людина була досконала? Невже апостол Павло говорить про те, що настає момент в житті людини тоді, коли ми досягаємо такої духовної висоти, що у нас вже немає зовсім потреби в чомусь там. Що ми вже такі правильні, що там, нема що нам сказати. Він говорить два цікавих слова. А. Божа людина була досконала. Можна це вивісити? Це з 2 Тимофія, 3 розділ, 17 вірш. 2 Тимофію 3:17. Щоб Божа людина була А. Досконала, Б. До всякого доброго діла готова. Перше слово «досконала» означає повне оснащення. Питання без підстави. Хто колись кудись подорожував? Тільки троє? Ну, четверо. Тому не бійтеся. Ну, я розумію, ми баптисти, піднімати руку якось. Подорожували. А тепер вже складне питання, не відповідайте на нього вголос. А таке було, що поїхали в подорож, а потім вже в подорожі зрозуміли, що щось забули. Ну, в мене точно було. Ну, добре, якщо це не білет або паспорт. Ну, мобільник там. Ну ладно, це ще також. Ну, іноді бувало, що щось забув. То от оце слово, яке апостол Павло вживає «досконале», це означає, були повністю оснащені. Мали все можливе. Якщо ми читаємо Писання, зростаємо в ньому, це означає, що будь-яка ситуація, з якою ми, як християни, стикаємось, ми знаємо, що Писання говорить на цю тему. Слухайте, цікаво. Дивіться, декілька років тому не було інтернету. Відповідно, такого явища, яке зараз є, як інтернет-залежність, не було. Серед нас є малі діти, спробують це красиво сказати. Або іноді чоловіки зловживають певними сайтами в інтернеті. Звісно, декілька років тому цього не було. Невже Біблія про це мовчить? Не мовчить. Вона про це говорить на рівні принципів. І якщо ми читаємо Писання, якщо проповідники проповідують Писання, яка б нова проблема не з'явилася, оця проблема, що я зараз розказав, вона нова проблема. Її не було раніше, але на рівні принципів було. І це означає, оце досконала людина, це означає, я настільки зібраний, от все, що мені треба в цю духовну подорож, я взяв з собою, що будь-що я зустрічаюсь, я знаю, що з цим робити. Це ми іноді в подорожі взяли мівіну з собою, а в вагоні кипятка нема.
І ми думаємо, от що тепер робити, їсти хочеться, а якби то, суха не смакує. А він інше говорить, до всякого доброго діла готова. Тут він вживає інше слово Павло. Тут він означає настроїти. Ну, і знаєте, як іноді радіо, воно в принципі здатно приймати радіохвилі. Але якщо хтось випадково крутнув, ну не туди, то хоч цей агрегат може приймати радіохвилю, він може віщати, але він не віщає. Чому? Ну щось там не настроєно, покрутіть треба. І от той самий агрегат раптом починає грати ту хвилю, яку нам треба. Оце те, що апостол Павло говорить, до всякого доброго діла готово. Тому, як проповідники, як ті, хто цінують Слово Боже, ми маємо проголошувати Слово Боже. Дивіться, давайте ми продовжимо це читання. Це вже буде перший вірш 4 розділу. І далі. Отже, я свідкую тобі перед Богом і Христом Ісусом, що Він має судити живих і мертвих за свого приходу та за свого царства. Проповідуй слово, допоминайся вчасно, невчасно, докоряй, забороняй, переконуй з терпеливістю та наукою. Проповідувати означає проголошувати. На превеликий жаль, часом саме слово і не проголошується. Якийсь принцип, якісь вподобання. А так, щоб саме Слово Боже роз'яснювалося, іноді цього не треба. Допоминайся, іноді це означає наполягати. Ще раз сказати, третій раз сказати. Ще одне цікаве слово апостол Павло вживає в цьому спискові. Він говорить «докоряй». Докоряй – це означає грецькою «викривати». Тоді, коли є якась гнійна рана, її часом треба викривати. Це боляче. Я не знаю, чи правда, чи неправда, але мені один стоматолог сказав, що є зараз дуже сильні засоби знеболювальні. Але якщо є гній, то практично жодний засіб не допомагає. Ну, не знаю, наскільки це правда, я не стоматолог, ну, мені так стоматологи говорять. Якщо просто корінь треба, але там, ну, то є такі зараз, що зовсім нічого не почуєш, не відчуєш, даруйте. А от якщо гній, то дістав, не став укол, все одно буде відчуття якогось такого болю. Ну, це треба в них питати. Щось подібне, мабуть, і тут відбувається. Докоряй — це означає викривати. Забороняй, він говорить. Цікаве слово в першому вірші 4 розділу. Це означає докоряти, перечити, накладати покарання. Він говорить ще одне цікаве слово – переконуй. Це, мабуть, треба окрему проповідь на це слово «переконуй». Це слово означає і втішати, і підбадьорювати, і давати надію, і наполегливо просити. Втім, є певні небезпеки. І от останні два-три слова за ці небезпеки будемо молитися. У нас сьогодні ще буде проповідь, брат Міша буде проповідувати. Ті небезпеки, які мене особисто лякають. Чому? Тому що я вірю в біблійне виконання. Ну, якщо Біблія говорить, що прийде Христос, я в це вірю.
Якщо Біблія говорить, що не минеться щось дарма, я в це вірю. А от тепер дивіться дуже уважно, третій вірш і далі, третій, четвертий, добре? Якщо можна. І п'ятий, третій, четвертий, п'ятий. Настане бо час. Дивіться, тут не написано можливо. Тут написано це як факт. Настане бо час, коли здорової науки не будуть триматися, але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, щоб вони їхні вуха влещували. Це попередження, що воно буде. Вони, ці люди, християни, свій слух від правди відвернуть та до байок нахиляться. Але ти будь пильний усьому, терпи лиха, виконуй працю благовісника, сповняй свою службу. Апостол Павло попереджує про жахливу небезпеку, що у християн буде небажання приймати здорову науку. І це та небезпека, яка сказана як факт, не як можливість. Якщо ми читаємо Старий Завіт, іноді в Старому Завіті є Боже, я не знаю, як правильне слово навіть підібрати, не сказати обітниці, але Боже попередження. Тобто, якщо ви не зробите те і те і те, тоді буде щось. Відповідно, висновок такий. Якщо вони роблять якісь там каяття, усвідомлення, тоді не приходить ворог. Іноді отак в Старому Завіті було. Тут не так. Тут так само, як Христос попереджує, будуть лжепророки, є лжепророки. Тут Христос попереджує, буде цей час. На жаль, іноді серед нас, християн, є небажання приймати Слово Боже. Іноді серед нас, християн, є оце жахливе бажання вибирати собі вчителів. Здавалося, як це так вибирати собі вчителів? Це означає іноді гігабайтами когось там з інтернету завантажувати, бо тут не подобається. Іноді це означає, тут не сподобалося, пішов в якусь іншу церкву, ще в третю церкву, четверту церкву, там, п'яту церкву. Критерії вибору жахливі, щоб вони їхні вуха влещували. Що це означає? Це зовсім не означає, що людина завжди каже, ви такі молодці, ви такі правильні. Якщо покопатися в значенні цього слова, це означає людина, яка не веде до змін. От так, як є, так і залишайся. Знаєте, колискові іноді співають дехто з проповідників церквам. Все добре. Я не маю на увазі стиль. Зовсім не маю на увазі стиль. Я маю на увазі, от все нормально, от так хай буде, так хай буде, нічого не будемо міняти. От воно... Оце важливо. Це неправильно. Оце їхні вуха влещували. Мова йдеться про тих, хто в церкві. Вони слух свій від правди відвернуть. Як це так? Іноді нам цікавіше послухати якісь політичні події, ніж про якусь духовну працю.
Іноді нам цікаво розказати якусь один одному, ну ми християни, ми не говоримо слово плітка, молитовну потребу. Ну, тому що це цікавіше. До байок нахилятися, різних вигадків, якісь різні такі цікаві, незрозумілі історії. І от останній вірш, п'ятий вірш того, що ми читали, і ми молимось. Але ти будь пильний у всьому, терпи лиха, виконуй працю благовісника, сповняй свою службу. Я думав, ну що воно означає насправді? Я знаю, що тут можна занурюватися глибоко і багато про це говорити і проповідувати, але воно означає, що як у Тимофія, так і у інших проповідників Слова Боже, коли вони дивляться на християн, що не хочуть приймати Слово Боже, коли вони дивляться на християн, які не хочуть приймати Писання, іноді буде спокуса відмовитися від цього. Сказати, а воно мені треба. А це заклик – ні, продовжуй робити те, до чого Бог тебе покликав. Амінь. Амінь. Молимося.